З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні поговоримо, бо ви задавали багато питань по поводу цукрового діабету. Що впливає на цукор, чи може бути цукровий діабет від того, що ми багато їмо солодкого, чи можливо цукровий діабет виникає, тому що у вас поламалася підшлункова залоза. Ми якраз про це з вами поговоримо, але з точки зору комплексного підходу. Ось ми говоримо про цукровий діабет. Ми живемо собі спокійним життям. Цукор росте? Ні. Наприклад, коли ви зараз дуже уважно сидите, дивитеся це відео, вас починають відволікати, наприклад, ваші діти, то в цю секунду для того, щоб чомусь протидіяти або з кимось боротися, вам потрібна енергія. Максимально швидко в біологічному організмі немає значення, це тварина, це людина, це птиця. Енергія появиться тільки за рахунок глюкози. Тобто швидка енергія – це вуглеводи. Тільки глюкоза. Ще раз повторюсь, запам'ятайте це. Глюкоза напряму потрапити в клітину м'яза не може. Для цього треба пройти певні двері. Ці двері постійно закриті. Тому глюкоза, звичайно, має певний рівень в крові. Відкриває ці двері безпосередньо інсулін, який виділяється підшлунковою залозою. Контролюється, тобто сама підшлункова не дає інформації, вона не каже, скільки треба виробляти інсуліну, багато чи мало. Підшлункова просто виконує команду. Вона не приймає рішення, більше інсуліна виділяти чи менше інсуліна виділяти. Це рішення приймає мозок. В мозок глюкоза через кров потрапляє без інсуліна, а в м'яз тільки за допомогою інсуліна. Чому це так? Тому що ось тут у нас з правої сторони, ось тут в лобовій ділянці, знаходиться центр, який керує бета-інсуліноцитами підшлункової залози. Якщо цей центр активізується, в залежності від того, в які людина потрапляє умови або як вона їх розцінює, буде підніматися або падати рівень інсуліна. Що ж має виникнути, тобто яка рефлекторна реакція або в які умови має потрапити людина для того, щоб цей рефлекс спрацював? Потрапляючи в умови, де ви боретеся, де ви чомусь протидієте, де ви захищаєтеся, де ви з чимось не згідні, це внутрішня боротьба, ваша внутрішня боротьба, відповідно ваших якихось цінностей та переконань, миттєво запуститься центр підшлункової залози і у вас спрацює рефлекторна реакція. І тільки це відбудеться, рівень інсуліна зразу почне знижатися, тому що підшлункова зменшує його вироблення, а глюкоза в крові почне накопичуватися. Тобто в організмі є системи захисту. Цукор в організмі не являється шкідливою речовиною. Цукровий діабет – це не хвороба, яка на вас нападає. Вона просто говорить про просту річ, що ця людина або ця дитина починає внутрішньо боротися, бо подія, яка виникла, проти її цінностей та переконань. Ще одним дуже важливим моментом являється те, що я хочу, щоб ви зрозуміли, це не психологія, Бо це рефлекс, запам'ятайте, будь ласка. Щоб ось тут допомогти дійсно, треба, щоб людина перестала бути в умовах, де вона бореться. А як це зробити? Ось це уже питання. Поки ви будете шукати соціальне рішення в біологічних правилах, ви потерпите фіаско. І величезна кількість людей цього не розуміє. Бо як тільки рефлекс включився, далі мозок працює в режимі, він весь час сканує тепер простір через звук, зір, слух, нюх, дотик і так далі. Є ця умова чи немає? Якщо є, команда на підшлункову залозу дається, інсуліну немає. Якщо цієї умови немає, поступово, дуже поступово починає синтезуватися інсулін, ці клітини не вмирають, вони просто в сплячому режимі залишаються, вони не помирають. І поступово-поступово інсулін буде знижуватись. Но це тільки в тому випадку буде, якщо створяться умови, щоб людина не боролася. От і все. Тому фактично, якщо люди перестануть боротися, зрозуміють, що це за рефлекс, змінять свій світогляд, почнуть думати хоча б трошки в цьому сучасному світі, то тоді рефлекс потриває декілька секунд і виключиться. Но якщо ви будете залишатися в умовах, де вам треба боротися, то все. Тому поки будемо боротися, не розуміючи рефлексів, будемо мати величезний цукор як захисну реакцію.